Чим закінчилась історія з хлопцем, про якого ваша дівчина сказала вам не хвилюватися? Хлопці і дівчата, давайте не відходя від каси, поставимо лайк. Якщо не сподобається відео, потім заберете. І, будь ласка, коментар. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Всіх люблю. Я сказав їй, що є таке відчуття, ніби він тільки й чекає, коли ми розлучимось, щоб запросити її на побачення. Вона сказала, що я драматизую. Ну і от, ми розійшлись, а він запросив її на побачення через кілька тижнів. Чесно кажучи, неприємно бути правим у цьому контексті. Він хороший чувак, ніяких проблем, але він дуже погано грає в хованки. Я двічі знаходив його в шафі, коли повертався додому. Приятелю, ну вибирай інші місця, кращі. Менш ніж через тиждень після нашого розставання вона зустрілась з колегою, про якого просила мене не хвилюватись. Повернувшись, вона написала мені, як це було жахливо. І сказала, що це змусило її зрозуміти, як сильно вона сумує за мною, і що вона зробила це тільки тому, що відчувала себе самотньою. Минуло дев'ять місяців, і я навіть не думав повертатись до неї. Він кинувся на коліна перед нею після того, як вона сказала йому, що зробила помилку, познайомившись з ним. Ну а потім він погрожував вкоротити собі віку пістолетом, який, як він стверджував, купив того ж дня. Пізніше того ж тижня він заявив, що стрибне з мосту, якщо вона не буде з ним. А зараз вони живуть разом і збираються одружитися. Ви тільки вдумайтесь, вона пішла від мене до хлопця, стратегія якого полягала в тому, щоб маніпулювати стільки разів, щоб вона здалась. Він став викладачем танців, і тепер він завжди оточений жінками, викладає сальсу і танго в популярній студії в центрі міста. Щоразу, коли я проходжу повз, я бачу, як він легко кружляє своїх учениць, завжди з кокетливою посмішкою і підморгуванням. Це майже комічно, як він знайшов спосіб зробити флірт своєю постійною роботою. Він приставав до неї і поводився неналежним чином, враховуючи, що у нього також була дівчина, і врешті-решт вона зрозуміла, що він змія і має величезні проблеми з пошуком уваги з боку жінок для самоствердження. Моя дівчина його повністю викреслила з життя, і буквально вчора я бачив, що його дівчина вигнала його з дому. Тобі мінус, мені бал. Виявилось, що мені не варто було про нього хвилюватись, бо він не цікавився жінками. Проте одного разу він зробив мені кокетливий коментар. І це настільки збентежило мою тодішню дівчину, що вона почала хвилюватись за мене. Сім років дружби між цими двома закінчились через те, що він сказав, що мої черевики гарно виглядають на моїх ногах. Вона порвала зі мною, а через тиждень була з ним. Через шість місяців вона повернулась з роботи в порожню квартиру. Він продав усі її речі і викрав купу грошей, а я ледве стримався, щоб не розсміятися по телефону, коли вона мені про це розповідала.
<laughs> Та це я той самий чувак, бо троє з моїх найближчих друзів – це жінки, і одна з них колишня дівчина одного з моїх друзів, а дві інші – дівчата, з якими я намагався зустрічатися. Це було в підлітковому віці, і нічого не вийшло, і взагалі це все неправда. Всі вони чудові. Зараз мені за сорок, я одружений, у мене двоє дітей, і моя дружина не має жодних проблем з цим. Я не збираюсь вибілювати усіх, так, безумовно, це трапляється, і я б сказав, що частіше за все хлопець дійсно чекає на свою нагоду. Але, але це може бути дійсно справжня дружба. Я також хочу подати це як соціальну рекламу. Чоловіки, знайдіть собі подруг, яких ви не намагаєтесь затягти у ліжко. Це одна з найкращих речей, які ви можете зробити. Мати у своєму житті жінку, з якою ви не намагаєтесь вступити в сексуальний зв'язок, це одна з найкращих речей у світі. Їй не байдужі ваші почуття, вона може дати вам пораду. І взагалі слухати, як до них ставляться чоловіки або суспільство зі сторони, може бути дуже корисно. І до того ж, коли ви з'являєтесь на вечірці або в барі з парою дівчат, інші жінки звертають на вас увагу, бо вважають вас хорошою людиною. Вона пішла від мене до нього і потім подзвонила мені близько року тому п'яна, плачучись про якийсь там шум, але не сказала, що саме, і я не мав бажання це слухати далі. А одного вечора з нудьги я заглянув до неї на Фейсбук, і виявляється, її хлопець перетворився на неї. Вона сказала, що перестала з ним спілкуватися. Через роки вона сказала мені, що мені потрібно звернутись до психолога, якщо це продовжує мене турбувати. Тому що вона не розмовляла з ним роками, і моя параноя була основною проблемою в наших відносинах. Попередження про спойлер. Вона не припиняла з ним розмовляти і змушувала мене думати, що це все в моїй голові. Вона вийшла за нього заміж, у них народилося двоє дітей, і вони були щасливою сім'єю. Поки, поки його азартні ігри не взяли гору над ним. Він втратив роботу, обоє стали нещасними і тепер, очевидно, збираються розлучатися. Він захворів, впав у депресію і став на поганий шлях. І насправді мені дуже шкода, бо вони були класні разом, і ми навіть тусувалися разом кілька разів. У мене це було з різними дівчатами і завжди був такий хлопець. Перший, ну це найбезобідніше, він через кілька років зізнався, що гей. Другий випадок, вона поїхала на вихідні зі своєю подругою, а цей просто друг, про якого вона просила не хвилюватися, просто опинився там, у тому ж будинку, з усіма її друзями з коледжу. Принаймні, їй вистачило порядності порвати зі мною, коли вона повернулась, до того, як її друзі розповіли мені, що насправді там сталося. Третій випадок, вона цілувалась з хлопцем на вечірці, але він був ініціатором. І що ж вона могла, бідненька, зробити? Сказати йому ні?
Зупинити це? Та це ж було абсурдно, чи не так? Четверте, це була одна з тих ситуацій, коли у нас була перерва, але вона вийшла з клубу, в якому ми обидва випадково опинилися, щоб піти подивитися на його машину. На машину цього просто друга. Я закінчив стосунки тим, що підвіз її додому після клубу, і мені це не сподобалось, тому bye-bye. П'яте. Під час стосунків, які мали бути тимчасовими на відстані, хлопець з'явився в аеропорту, щоб здивувати мою дівчину трояндами, у той час як я також приїхав її зустрічати. До речі, вони одружилися. Шосте. Так, у мене було багато таких ситуацій. Вона цілувалась з цим хлопцем у спальні, поки я був у вітальні, і не закінчила цілуватися, коли я зайшов до них. І ця дівчина також вийшла заміж за цього просто друга. Парадокс, але він був моїм давнім другом, і він був завжди зацікавлений і кілька разів навіть пропонував їй зійтися, коли між ними ще нічого не було, ставлячи її в незручні ситуації, щоб викликати почуття провини. Приклади включають запрошення на публічні уроки танців, які виявились приватними уроками танго, простий невинний перекус, який насправді був бронюванням столика в дорогому ресторані, і погрози викинути дорогі прикраси, які він запропонував їй, якщо вона їх не прийме. Тож, коли ми з нею тільки почали зустрічатися, перше, що він зробив, це розірвав власні заручини, думаючи, що є шанс, що ми розлучимось також. Ми з нею зустрічалися кілька років і залишилися друзями. Нарешті я зробив їй пропозицію, і він побіг до її батьків, плачучи про це. Зрештою, він знайшов іншу жінку, одружився з нею, ми навіть були запрошені на весілля, і з тих пір він припинив з нею спілкуватися нарешті. Вона спала з ним на задньому сидінні одного з транспортних фургонів зоопарку, де ми всі працювали. Під час процесу користувалася несамовитим кроликом-вібратором, який, гадаю, з огляду на індустрію, в якій ми всі працювали, був найдоречнішою іграшкою. Огидно те, що вона потім принесла його додому. Зрештою, як я дізнався про це, вона одразу ж кинула мене і сказала йому, що вони тепер пара, а він одразу ж кинув її, бо не був зацікавлений у стосунках і просто насолоджувався гострими відчуттями, коли мав чужу дівчину. Він повернувся в свою країну і продовжив працювати в індустрії, а вона надсилала повідомлення з проханнями зустрітися і поговорити, але я її ігнорував. Вона впала в глибоку депресію і намагалась вкоротити собі віку. Блін, це дуже сумно. Вона продовжувала приховувати той факт, що зустрічається з ним наодинці без мого відома після того, як ми обговорили це як дорослі люди, і мені було некомфортно. Побачив текстове повідомлення, коли вона була за кермом, і воно з'явилось в її сповіщеннях на екрані, я був на пасажирському.
Почалась гаряча суперечка, і ми розбіглися. До слова, я був емоційним тупицею, коли справа доходила до почуттів. Я опинився в токсичній ситуації і зрозумів, що я був для неї лише варіантом, і, на жаль, я завжди буду другим номером. Я почував себе відстійно, знадобилося аж два роки, щоб пропрацювати емоційну травму, і психічний стан покращився. Це було п'ять років тому, тому зараз я щасливо одружений, і моя порада, незалежно від того, чи ви чоловік, жінка, чи хтось інший, поспішайте розбиратися зі своїми емоціями та травмами. Зрозумійте, стосунки не зроблять вас щасливими, якщо ви не щасливий, і вони не повинні бути виправданням проблем. Так, так, це приємно відчувати кохання, кожен цього хоче в тій чи іншій формі, але ваше щастя – це те, яке ви створюєте. Будьте собою і будьте щасливі. Дякую, що послухали цю тираду. <laughs> Як в алгебрі, дано, вона двадцять один рік, каже, що він їй нагадує батька, йому тридцять сім років, і що він поводиться жалюгідно і відчайдушно з приводу неї. Вона сказала, що він дарує їй подарунки без причини і що це незручно взагалі. Вона стверджувала, що він її лякає, що його друзі і брат переслідують її. Він багато разів поводився неадекватно. Один з випадків був, коли він і його тридцятип'ятирічні друзі, засуджені за скоєння злочинів, увірвалися до її квартири, а у неї є трирічна донька, і почали здіймати галас, чому він їй не подобається. Вона ж, в свою чергу, викликала поліцію. Він стверджував, що якщо він не може мати її, то жоден чоловік ніколи також не зможе. Незважаючи на безліч його дитячих, дивних, відверто непристойних вчинків, вона продовжувала з ним дружити. Потім вона стверджувала, що я був єдиною нормальною людиною в її житті в якийсь момент. І зараз, і зараз вони вже разом два місяці, ну або трохи менше. А я підозрюю, що він вже до неї переїхав. Не питайте, звідки я знаю. Тож, або вона любить токсичні стосунки, або я взагалі не розуміюсь в жінках. Вона просто клялась, божилась, що він просто друг, що оскільки він живе у Великій Британії, а ми в С Ш А, то немає про що хвилюватись. І яке ж буде ваше здивоване обличчя, коли вона порве зі мною, а потім переїде в іншу країну, щоб бути з ним. Востаннє, що я чув про них, те, що вони зустрічались лише рік чи два, потім її звільнили з віддаленої роботи, вона порвала з ним і тепер живе з батьками в С Ш А. І все це після того, як вона не захотіла переїжджати за два штати, щоб жити зі мною. Моя дружина зустріла в церкві нового друга, якого ми назвемо Чарльзом. Вони почали проводити час разом у церкві, а потім почали зустрічатися поза церквою. Я, у свою чергу, висловив своє занепокоєння, але вона сказала, що мені немає про що хвилюватися, по класиці. Вона сказала, що ревнощі не є привабливими. Тож у неї був роман з Чарльзом. Це було в той час, коли я працював ночами, а вдень ходив на навчання. Я дізнався про це, і вона дуже вибачалася, сказала, Що зробила помилку. Я просто розривався, чи залишатися з нею, чи ні, адже у нас є діти. Зрештою, я вирішив залишитися і спробувати налагодити стосунки. До слова, Чарльз також був одружений, і вони з дружиною також вирішили налагодити стосунки. Це було вісімнадцять років тому, а ми з дружиною досі одружені, і я б навіть сказав, що щасливі у шлюбі. Я все ще думаю про це час від часу, хоча я вирішив пробачити її. Просто зрозумійте і не картайте себе, бо пробачити і забути – це різні речі. До речі, Чарльз помер вісім чи дев'ять років тому від раку мозку. Ой, ой, ну якщо ніхто не звертає увагу на кінцеву заставку, то тут я буду розказувати факти про себе. Наприклад, мені двадцять сім. Тож в наступному випуску дізнаємось, з якого я міста. Інтрига.